Він один раз вивів своїх побратимів із оточення, а другий раз загинув, тому що витягував поранених і не зміг сам вийти живий. Школу відкривали, це школа, в якій він навчався, випускався. Його однокласники казали, що ця людина свідомо ще в дев'ятому класі, це було дуже давно, прийняла рішення говорити тільки українською мовою і більш ніякою. Це при часи, коли всі ми говорили російською мовою. Що сказати, я не була особисто знайома з Колею, да? Я знала тільки е, трошки на словах і по тому, що ми як самооборона допомагаємо всім бійцям е, і знаємо всіх заочно. Когось вже за певний час ми знаємо особисто, а когось заочно. Колю я знала тільки заочно. То можу сказати, що я пишаюся, що я сама з Подусовки, що в нас такі люди, е, якими повинна пишатися вся Україна. І діти, які навчаються в цій школі, повинні зрозуміти, що у них є на кого рівнятися. І кожного дня, якщо вони будуть заходити в цю школу, вони повинні розуміти, заради чого вони живуть, і яку країну будувати будуть. І що ця країна вже буде будуватися не просто так, як ми отримали незалежність, а вже через, як би не було прискорбно, а через кров. А? Тобто вони повинні знати, що за цю країну, за незалежність загинула людина, яка жила поряд з ними, яка навчалася в цій же школі.
Світлана, підскажіть, будь ласка, а е, за чий рахунок була дошка, чия це була ініціатива?
Ініціатива була Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Це вони робили дошки. І сьогодні відкривалися дві дошки. Була дошка відкривалася в п'ятнадцятому ліцеї, це був наш побратим Олексій Коновалов, який загинув. Ми були на відкритті. От, і там, і тут це ініціатива «Свободи».
Дякую.
А?
І назвіться, будь ласка.
Ще когось? Так, Світлана Горюнова-Зубашевська.
Так, дівчата.
Що?
Підскажіть,
А, представник самооборони Чернігівської. І також координатор Центру допомоги
дівчата, а де сестра чия?
Вона вже в школі, якщо хочете, ми...
військовим в зоні АТО.
Сестра чи хтось?
Можна, якщо, якщо
Вона в школі, вона в школі.
Так, якщо можна, тільки
Ну,
може дати
швидше.
треба її шукати
коментарі.
Пару слів.
довго, бо ми не знаємо, в якому класі. Ну зараз... Так, дівчата, пішли працювати. Толя, все так.
А що ви робите? Урок проводити будемо. Роз'яснювальну роботу?
Вони зараз, вони зараз будуть читати три уроки. Чотири. І в п'ятнадцятому ліцеї там п'ять чи шість уроків.
Дівчата, які саме уроки ви будете читати?
Ми будемо читати таку на патріотичну тему буде урок у нас.
Тобто урок миру, чи урок мужності, чи як?
А, хочете, хочемо просто а, з'ясувати для себе, а, знаєте, відношення до тих подій, які зараз а, відбуваються в Україні, у дітей спитати. І може якось а, все ж таки їх <laughs> трошки щоб прокинулося, тому що діти не співали гімн України. Мене це дуже засмутило. Тому якось хотілося б, щоб от таки, шукаючи Європу, ми знайшли Україну. От під, такі, під таким лозунгом, власне, буде урок проходити.
Тобто для того, щоб стати європейцями, ми спочатку стати українцями повинні.
І Майдан. Ну, да, да, у такому, в такому сенсі.
Перший урок патріотичного виховання. Це...